Прикордонники просунулися вперед та зайняли позиції окупантів під Бахмутом. У Дніпрі провели фестиваль релокованих бізнесів. 41 підприємство представило свої товари. Без електрики, води, газу та під постійними обстрілами російських військових. Як виживають люди у передмісті Херсона, селище Антонівка. Начальник Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай повідомляє про вибухи у тимчасово окупованій Кадіївці.
Це була будівля, яку місцеві називали Джахід-готелем. Ну, а далі ми можемо, в принципі, уявити собі, чому саме називали. На 3 доби оточили повністю периметр, нікого туди не пускали. Говорять, як завжди, втрат немає, все добре, але ну, по великому рахунку ми вже знаємо, що це накрили кадирівців, і втрати є, і не один десяток.
Сили оборони України на Луганщині відбили атаки російської армії поблизу Новоселівського та Стельмахівки. Та загарбники продовжують обстрілювати ці та інші населені пункти.
На Лиманському напрямку під вогневе ураження потрапили Макіївка, Площанка, Червонопопівка, Серебрянське лісництво та Кузьмине на Луганщині.
Біля Бахмута прикордонники захопили позиції окупантів.
Наші бійці упродовж кількох днів відбивали штурмові атаки і у бою знекровили противника, що створило передумови для просування вперед. Вогневу підтримку контратаки забезпечили прикордонні бойові групи мінометів. Під вогневим впливом російські загарбники кинули свій рубіж та втекли. Військовослужбовці Державної прикордонної служби зачистили місцевість та закріпились на ній. Наразі втрати противника уточнюються.
Минулої доби російські окупанти обстріляли 9 населених пунктів Донецької області. Внаслідок обстрілів троє жителів Бахмута отримали поранення. Травмовано жінку в Авдіївці. Її відвезли до лікарні Мирнограда.
За минулу добу біля 30 обстрілів відбулось по місту. На сьогодні зранку вже 6 обстрілів. Вночі були обстріли по старій частині міста, по центральній частині міста. Б'ють з усього, що є, і градами, і касетними боєприпасами, і танковий обстріл, і ствольна артилерія працює по місту. Штурмові дії навколо міста не припиняються ні вночі, ні вдень. Здебільшого зараз лізуть Красногоровка, Веселе, Новобахмутовка.
Жителям Авдіївки привезли гуманітарну допомогу, продуктові набори та ліхтарики. Трьох маломобільних жителів Бахмута на броньованому автомобілі вивезли з-під обстрілів співробітники ДСНС. Людей зустріли волонтери, які допоможуть дістатися у більш безпечні регіони. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Микола Анацький в Міністерстві внутрішніх справ був інспектором департаменту комунікацій. Він, зокрема, зробив фотографії звільнених із полону бійців Азову у Туреччині.
Немає того відчуття, що він завтра не вернеться з відрядження.
Усвідомлення, ну, наразі досі немає, що це трапилося.
Роман та Олександр – друзі Анацького. Розповідають, Микола народився та виріс у Бахмуті на Донеччині. Працював майстром меблевого цеху, вчив мову і планував їхати до Туреччини. Та 2014-го, коли Росія вторглася в Україну, вирішив залишитися.
Коля такий, ну ні, хлопці, типу, ніякої Туреччини, тут якби треба місто охороняти.
2014-го Микола Анацький вступив у добровольчий батальйон «Донбас». Саме там з ним познайомився Олександр Хомасурідзе. Розповідає, у його побратима був позивний «Майстер».
В нього дуже великий хист такий був, типу, ну, до шиття, до його просив там декілька разів, щоб шеврон пришив. Він так акуратно, все красиво робив.
Фотографувати Анацький почав під час служби.
Він розказував мені про свою камеру Canon, яку він купив, ну просто для того, щоб погратися. Носив там кулемет, який там важив там, 12 з чимось кілограм з повним БК. В нього ще десь там в рюкзаці валявся фотоапарат.
14-го року, ще я пам'ятаю, він там щось фотографував, якісь там патрончики, все там, ну, тобто якісь композиції робив.
Так захоплення переросло в роботу. Спершу Анацький був фотографом Нацгвардії, потім його запросили до МВС. За час російсько-української війни Микола брав участь у боях за Дебальцеве, Широкине. На початку повномасштабного вторгнення захищав Київщину у складі батальйону Кульчицького. Разом з керівництвом МВС їздив у гарячі точки, зокрема Харківщину та Херсонщину.
Це не про фотографію, це про відвагу бути в тих місцях, де інші не візьмуть камеру і не будуть знімати.
Коля був мужнім бійцем і багато в чому був для інших прикладом. Він завжди, ну, тобто був дисциплінований на полі бою, так і в житті він завжди був веселим, позитивним. Ну, можна було покластися на нього в будь-якій ситуації.
На роботі, розповідає Роман, колеги Миколи називали його «Колюня».
Типу, він був наш Калюня. Для мене він був бро, він був просто Коля був мій бро.
Бро дзвонив, казав: бро, як там справи, все норм, там все буде добре.
Роман та Олександр кажуть, Микола дуже любив свою сім'ю. У нього лишилася дружина Вікторія та дочка Марічка, яка народилася у березні минулого року. 14 січня Анацькому виповнилося 34 роки. Дар'я Кінша, Суспільне новини.
Футболки, толстовки, наліпки та листівки з символікою Донецької області. Засновники бренду з Покровська, фанати футбольного клубу «Шахтар». Свою діяльність почали в 2013 році.
Ми не як бізнес працюємо, а як соціальний проєкт, який донатить і перечисляє заробіток з проданих футболок та толстовок на потреби наших хлопців з нашої команди, так можна сказати, так, з наших футбольних ультрас донецького «Шахтаря», які пішли стали на захист нашої країни. Тому з 2014 року ми активно волонтеримо та робимо мерч з містами Донецької області.
Свій сайт для самостійних мандрівників, листівки та футболки з краєвидами Донеччини показує на фестивалі Наталія. Сама вона з Донецька, сюди переїхала 8 років тому.
Починалося все з оцієї футболочки. Її моя партнерка намалювала, вона дизайнерка, про Донецьк ще в 15-му році. І тоді вийшов лише один тираж, який розійшовся більш по друзям. А в квітні минулого року ми вирішили відродити цей проект, розширити.
А Дмитро свій бізнес перевіз з Лисичанська, що на Луганщині. Шиє водонепроникний дитячий одяг. З початком вторгнення армії РФ на територію України переїхав до Дніпра, волонтерив. Відновили роботу підприємства в червні.
Ми почали відшивати військову амуніцію. Перше, що ми відшили, це була аптечка. Коли почалися дощі, в нас була мембранна тканина, але вона була білого кольору, і ми зі своїм партнером із Хмельницька запринтували її і зробили піксельну. Перше в Україні зробили піксельну тканину на дощовики. І враховуючи те, що у нас було спеціальне обладнання для герметизації швів, зробили повністю водонепроникне пончо.
Фестиваль релокованих бізнесів «Чекін Дніпро» в місті відбувся вперше. Його організатори – підприємці з Донеччини. Олена Кочерук каже, це має стати допомогою для переміщеного бізнесу. Представлені тут і місцеві підприємці, щоб люди могли один з одним познайомитися та налагодити зв'язки.
Ми можемо бути корисними один для одного. Я хочу, щоб дніпряни сприймали нас не як виклик, а як додатковий ресурс. Тобто ми, маючи свої якісь ресурси, можливості, ідеї, ми реально можемо разом тут створювати. Поки ми тут, ми можемо разом створювати круті події, круті речі.
На фестиваль зареєструвалися 80 підприємців. Представило свою продукцію 41 підприємство з 6 областей України – Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької, Херсонської та Дніпропетровської. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Третій місяць без електрики, газу і води живуть люди в Антонівці. Людмила Фатєєва носить важкі ємності з водою щодня. Говорить, якби електроенергія була хоч іноді, то було б легше.
Жара сумасшедша. Що вам сказати? Біда та і все. Я знаю, що комусь хуже сто раз, но хоча б почасово той світ включали, щоб ми цими бочками не ходили. В мене вже руки, я кажу, як в обезьяни. Я просто вже не можу, просто не можу. Я знаю, що я така не одна. Ну, ждем, надіюсь.
В селищі залишилися переважно пенсіонери, хворі та маломобільні люди, розказує пані Людмила. Жінка разом із сином з інвалідністю теж не виїжджає з Антонівки. Найголовніша проблема, каже, фінансова. З літа не отримувала ні пенсії, ні виплати по інвалідності. Живуть за рахунок гуманітарної допомоги, яку роздають волонтери. Ще одна з причин, чому не може виїхати – догляд за тваринами.
У мене всього одна собака, зараз в мене 7. І в мене 15 котів, помимо того, що я хожу, всіх брошених тут кормлю. Коли гасять кожен день, і вчора, і позавчора, і ті огняні ракети летіли, і все горіло за огородом, я кожен раз збираю сумку.
Залишається вдома і Людмила Нестеренко. Жінка доглядає сестру з інвалідністю. Розказує, попри те, що в селищі небезпечно, про виїзд навіть не думала. Людмила жаліється, немає де сховатись від російських обстрілів. В листопаді під час одного із них жінка травмувалась та зламала руку.
У нас немає ні підвала, ні погріба, нічого. Ми просто сидимо на кроваті і ждемо, як воно пройде. Живі, значить живі.
Пані Людмила показує дрова, які тиждень тому отримала. Радіє, що ще місяць зможе опалювати будинок.
Ось я відібрала ті, які можна кидати в эту плиту, зараз топити. От. А ті треба чуть-чуть, оті треба прорубувати. От. Ну, я думаю, може, хватить, ще ж остався один місяць, може, потім якось потепліше, тоді вже попиляється, порубиться. Та може й закінчиться цей ад.
Вулиці Антонівки порожні, люди намагаються зайвий раз з дому не виходити, в селищі не працюють магазини, розповідає місцева жителька і волонтерка Катерина Альохіна. Збираються люди лише тоді, коли привозять хліб і гуманітарну допомогу.
На зараз в Антонівці не працює ні один магазин. Тому людям десь скупитися, ну, неможливо. Стихійно хтось може заїхати, там привезти десь молоко там, або ще щось, якісь такі овочі, продукти. А в принципі ні один магазин не працює. Щоб скупитися, треба їхати в місто. Автобуси ходять, ну, рідко. Ну і людям страшно взагалі покидати свої домівки, тому що прильоти є і в Антонівку, і в місто, і на шляху дуже важко їхати, бо через Дніпро просматрюється ця територія.
Багато будинків в Антонівці зруйновані, заселені лише 500, каже волонтерка. Ті, хто лишився, приглядають за майном сусідів. В селищі трапляються випадки мародерства. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.
Одяг та взуття, дитяче та доросле, різних розмірів та фасонів. Асортимент сподобався, розповідає відвідувачка магазину Олена. Дещо з речей жінка обрала.
От свекрові я взяла все. Я знаю, що їй підійде і по цвету, і по возрасту.
Зранку прийшла до магазину Катерина. Про відкриття, говорить, дізналась з чату ОСББ. Жінка – мати трьох дітей. Сьогодні прийшла обрати речі для двох синів.
Кофточки, курточку дивимося на дитину, ще штанішки хочемо подивитися, ну, що з обуві, все як, ну, для необхідності.
Ініціатива відкрити перший соціальний магазин одягу належить Херсонському хабу, розповідає його координатор Роман Головня.
Ця ідея виникла як результат того, що багато до нас і самих херсонців, українців, і з-за кордону зверталися з тим, щоб надати гуманітарну допомогу у вигляді одягу, у вигляді взуття, ну і інших предметів особистого і побуту. Я дав оголошення в соціальних мережах з приводу того, що плануємо відкрити такий магазин. Хто готовий долучитися, долучайтеся. Відгукнулось багато людей.
Серед тих, хто відгукнувся, і Людмила Зиріна. Вона безкоштовно надала приміщення для магазину.
Тут був магазин «Секонд-хенд», і вони виїхали, тому приміщення осталось вільним, і думаю, що воно буде стояти, як я можу допомогти городу.
Речі передавали з інших регіонів та приносили самі херсонці. Назбиралось чимало. Розвішували та розміщували їх у магазині 2 дні понад 10 волонтерок херсонського хабу. Працюватимуть дівчата в магазині і надалі. Серед них Ольга Сичова.
Друзі запросили і просили допомогти. Ми прийшли, і дуже добре, що ми тут є. Це добре допомагати людям в такий важкий час для нас.
У день відкриття до магазину вишукувалась черга, тому потреба у речах тут є завжди. Передати їх може кожен. Головне, одяг має бути цілим, чистим та випросованим. Соціальний магазин працюватиме з понеділка по п'ятницю з 9:30 до 14:00. Ініціативу поширюватимуть, говорить координатор Херсонського хабу Роман Головня. Тому у Херсоні за потреби можуть відкрити ще кілька таких магазинів. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.